Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Ти пой до нас, будемо співати, з нами рокаші, новий рік зустрічати, новий рік зустрічати, старий проважати. Друже, пой до нас, будемо співати, з нами рокаші, новий рік зустрічати, новий рік зустрічати, старий проважати.
Ідіть, люди, з хати, з поля, народилась ваша воля. Щасливі люди, вся родина, щаслива рідна Україна.
Бог мене сюди послав, щоб я всіх охороняв і у хаті, і на полі людей всякої недолі. Хай янгол торкнеться вас ніжно крило, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість кохання наповнять ваш дім, оселяче щастя і спокій у нім.
Нехай засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращим за всіх, вам злагоди в домі і в справах усіх.
З Новим роком та Різдвом Христовим!